Кінологічний підрозділ Д С Н С України у Черкаській області створено нещодавно, а рятувальники вже мають чотирилапих помічників Зої та Блерта. Разом зі своїми кінологами вони відточують кожен рух від пошуку людини до чіткої взаємодії й безумовної слухняності в умовах, максимально наближених до реальних. Як тренують собак, які першими приходять на допомогу та рятують людське життя, дивіться у наступному сюжеті.
Собаки – незамінні помічники рятувальників. Завдяки гострому нюху вони спрацьовують у тих ситуаціях, де людина може не помітити небезпеку. Тож робота завжди відбувається в парі – собака і провідник. Це дозволяє швидше надати допомогу населенню та оперативно реагувати на надзвичайні події й ситуації. Саме тому чотирилапих рятувальників готують за сучасними методиками на тренувальному майданчику, зазначила Юлія Норовкова.
Зараз з вами знаходимося на тренувальному майданчику. Тут є снаряди, які імітують е, ситуації, в яких будуть залучатися собаки. Тут є тунель, тут є нестійкі конструкції, тут є е, пірамідки, в яких е, собака буде знаходити, тренуватись, знаходити е, постраждалого. Так? Тобто тут все максимально наближено до реальності, аби в під час залучення собаки чітко знали з провідниками, як треба діяти, і тут дії відточуються до автоматизму.
Зої та Блерт приїхали вже з досвідом і практикою, але раніше працювали з іншими провідниками. Зої спеціалізується на пошуку постраждалих, а Блерт – на виявленні загиблих. Нині ж вони разом із новими кінологами відпрацьовують злагодженість та командну роботу, щоб максимально ефективно діяти в реальних умовах.
Звичайно, тренування у нас відбувається тут постійно. Це не означає, що собака-кінолог кожен день з восьмої до п'ятої години знаходиться на тренувальному майданчику. Ні, це зовсім інша історія. Ем, тут відбуваються короткі сесії, е, і у разі позитивного виконання так, кінолог підкріплює, змінює картинку, тобто змінює локацію і йде працює далі. Тому що, е, окрім е, практичної роботи, звичайно, є ще і теоретична робота, так, і крім того, собакам треба також відпочинок.
Бельгійська вівчарка Блерт служить разом зі своїм провідним кінологом Володимиром Бойком. Він пройшов спеціальну підготовку та натренований для пошуку загиблих як у техногенних завалах, так і на відкритій місцевості. Головне завдання Блерта – допомагати рятувальникам у пошукових операціях.
Блерт е, е, по пошуку загиблих поки що ще не залучався. Тобто м- ми тільки його прийняли, у нас е, ще йде, можна так сказати, адаптація друг до друга, ми ще на, на підготовку.
Зі слів водія-кінолога Миколи Ченбая, Зої та Блерт різні, але провідники знаходять підхід до кожного з них, враховують індивідуальні особливості та темперамент.
Блерт він більш активний, е, Зої більш стримана, але також активна. Ну і до кожної собаки різний підхід. Тобто кожен провідник е, налагоджує з ними контакт.
Зої вона працює із по пошуку живих людей. Тобто там е, про- проходить е, трішки друга підготовка. А з Блертом, так як він по загиблих, там е, відрізняється не набагато, але ві- відрізняється процедура пошуку.
Черкаська служба порятунку працює над тим, щоб кожна операція була відпрацьована максимально злагоджено, а чотирилапі помічники разом із кінологами були готові до будь-яких викликів. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».